Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, в Донбаському державному педагогічному університеті розпочався прийом заяв від вступників на базі повної загальної середньої освіти, а також на базі освітніх рівнів фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра і молодшого спеціаліста. Прийом заяв від вступників буде тривати до тридцять першого липня. Наш університет пропонує широкий спектр спеціальностей і освітніх програм, переважно в галузі освіти. Проте є і спеціальності неосвітньої галузі, наприклад, соціальна робота, соціальне забезпечення, філологія, терапія і реабілітація, психологія, облік оподаткування, менеджмент. Подача заяв здійснюється на основі результатів зовнішнього тестування національного мультипредметного тесту або З Н О дві тисячі двадцятого — двадцять першого років. Проте на окремі спеціальності, які користуються особливою підтримкою держави, можна вступати виключно за результатами подачі мотиваційних листів. В нашому університеті це спеціальності дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, фізика, математика, інформатика, трудове навчання та технології, а також професійна освіта. Запрошуємо до вступу до педагогічного університету Донеччини.